Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам одну дуже цікаву історію. Приготувалися? Отже, слухайте. Одного разу влітку діти поїхали на дачу. День був спекотний, усім хотілося швидше покупатися в Дніпрі. Зібрав татусь своїх діточок і пішов до Дніпра. Стежинка вела через невеличкий пісок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався, зойкнув, а вужик і сам не очікував когось побачити та почав шипіти. Шш. Звук вужика звучить шш. В ньому живе звук Ш. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Ш? Вірно, в синьому. А чому? Правильно, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Ш, Ш, Ш. А зараз разом з вужиком я пропоную вам назвати слова, в яких живе звук Ш. Шпак. Шпак. Іграшки. Іграшки. Шапка. Шапка. Машина. Машина. Каштан. Каштан. Шарф. Шарф. Діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, зі звуком Ш. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!